Добрий день. Я хочу вас запитати, чи були ви в такій ситуації, що ви робили, чи можете ви мені щось порекомендувати, як вийти з цього положення. У мене дуже багато думок на цей рахунок, але я не можу нічого втямити. Тобто сталася така ситуація, я купила телефон у мережі Алло. Все було чудово, але я помітила, що дуже повільне якесь заряджання, не так, як завжди. Якісь смартфони заряджаються. Я не придала цьому ніякого сенсу, бо може баг якийсь чи що, може таке пройде. Але через час я поставила телефон на зарядку, і в мене він почав блимати. Я звернулася до магазину Алло. Вони в магазині Алло мені сказали, що ми відправимо ваш телефон до сервісного центру. Я: добре, відправляйте. Зараз. У мене кіпа тепер бумажок через цей магазин. І зовсім немає нервів, бо я вже все витратила на цей магазин, на цю мережу. Я відправляю, тут з'являться ці бумажки, я відправляю, вони не, примітка. Не, не работает сенсор, мигает постоянно экран, во время зарядки не заряджається. Усунути заявлений дефект. Вимога моя. Результат ремонту. Тестування заявленої несправності не виявлено. Телефон скинуто до заводських налаштувань. Я так розумію, що з телефоном все гаразд, просто сталася така ситуація, йду собі додому, через, через день десь так. Я розумію, що мій телефон чогось дев'яносто три відсотки, а я вже деякий час пройшов, я вбираю у квартирі, тобто час минає, а телефон так і держиться на дев'яносто трьох відсотках. І що? Я гадаю, що мені треба йти до сервісного центру. Що, чого таке сталося? Я йду до сервісного центру, та по дорозі в мене жодний кабель не воткнутий у цей розйом телефону. Жодний. Мій телефон показує, що він заряджається зненацька. Тобто такого не було. Коли я виходила з дому та йшла до них. Я прийшла до них там, з кабелем, все, все як потрібно, я їм даю телефон, вони кажуть, давайте ми його зарядимо на нашому Т Т. Примітка. Смартфон не заряджается після, э, после определенных процентов. На Т Т зарядился до девяноста двух и дальше не заряжался.
Хоча насправді він в них впав до дев'яноста одного відсотка. Я сподіваюся, якщо в них є камери, це було там п'ятнадцятого одинадцятого двадцять другого року, дев'ять ранку. Якщо в них є камери, вони можуть побачити, передивитися, де вони чогось не вказали, хоча я гадала, що воно буде от тут в бумажках відображатися, мене тут не пропечаталось. Я, мені сказали, що воно в них буде відображатися, хоча тут написали, що телефон далі не заряджався, хоча він впав насам, на, насправді. Далі що відбувається? Вони відправляють вже сервіс, на сервісний відправляє мені обратно телефон та пише: тестування заявленої несправності не виявлено. Гадаю, бах, може щось сталося. Окей. Що минає час, я вже вимоталась морально від цього, і я не користувалась ним деякий час. Це я не можу, я дуже нервово слабка людина. Я переїжджаю до себе до міста з Одеси, і е, трапляється те, що я, мені потрібно ним користуватися, а він, вгадайте, що він не заряджається. Я от тут доклам відео, які є. Мені в Одесі сказали, що я, мені потрібно записати відео, як в мене телефон на руках заряд... не заряджається, хоча він в розетці. Я додала ці відеоматеріали, я почистила весь свій телефон. Залишила лише ці відео, що там таке відбувається з телефоном, що вони вирішили питання це. Я прийшла до магазину Алло, вони, мені хлопець каже, додайте це, це відео до е, номеру телефону, він дає чат-бот, ой, не чат-бот Алло, а е, їх номер, їх перекинути. Вони там прочитані. Отут буде скрін, якщо я не забуду. Вони нічого не робили. Мені приходить. Е, є примітка. Під час зарядки пристрою і використання його акумулятор розряджається, відео додається. Тут написано. Результат ремонту заявленої несправності в умовах сервісного центру не виявлено. Вчора в мене телефон стояв на зарядці чотири години. Як було чотири відсотки, так воно і не здвинулося. Справа не в тому, що вона не заряджається до ста відсотків, як може здатися з того, що я розповіла. Це відбувається на будь-якому відсотку. Він впадає до там, чотирьох, до одного. Я ставлю там на зарядку, як в мене є можливість. Ставлю, він не хоче заряджатися. А якщо в мене якась критична ситуація, мені треба подзвонити там дуже швидку. Що мені робити, якщо мій телефон виключається? Якщо я ставлю на зарядку, він не заряджається. Він заряджається періодично. Я не знаю, що, що це як пояснити, але іноді він заряджається як будь-який телефон, а іноді він взагалі не заряджається. І е, суть в чому? Я дзвоню на гарячу лінію, на гарячу лінію мені пропонують звернутися, е, ні, не звернутися, мої блок, е, блок живлення та кабель замінити, бо може бути не в них несправність. А я питаю, а на що я тоді їх відправляла? Треба обов'язково мати блок е, живлення, кабель та все, що туди е, додається до телефону при купівлі. А на що я відправляю, якщо ви їх не тестуєте? Добре, я замінила. Отут буде відео, скільки я перепробувала цих кабелів, нічого не допомагає. Цей телефон як розряджався, так і розряджається. Коли ти сидиш, він не заряджається, ти сидиш в ньому, він розряджається. Він не заряджається зовсім, якщо ти ним не користуєшся навіть періодично. Я трошки заспокоїлась, продовжимо. Я писала в чат-бот, мені нічого толком не відповіли нормально. Вчора я не витримала, я прошу дівчину, пишу, я хочу, щоб мені вернули кошти просто. Вона мені каже, що це треба через сервісний центр. У мене, я вже йому розказала, що я про них думаю тут у собі в голові, бо це вже шахрайство. Я це пояснити не маю як більш, як шахрайство. Цей магазин тягне час, коли закінчиться моя гарантія на телефон. З півроку, як в мене телефон цей, три місяці чи чотири він був на гарантії у сервісному центрі. Цей час, що він там знаходиться, моя гарантія не продовжується. Тобто, хм, гадайте, що? Час лине. Вони не дзвонять мені, якщо один раз мені зателефонували, коли він повернувся. А останні рази я повинна була сама заходити і питати, чи, чи вернувся мій телефон. Одного разу я вже здивувалася. Він лежав у них дві, два тижні. А мені не зателефонували, мені не повідомили ніяк, хоча я вставляла свої телефони. Сьогодні я прийшла до магазину Алло. Потребувала, щоб мені повернули кошти, чи обміняли товар. Мені кажуть, ми можемо його відправити в сервісний центр. Ще один раз. До сервісного центру. Я відмовляюсь від нього, від цього, і мені пропонують, нарешті пропонують. Я не знала, що в них є така структура, як онлайн-юрист. Я повинна була їх написати заяву. Я, він дає мені чистий аркуш, директор цього магазину, та каже, пишіть заяву. Отут шапка, отут пишіть товариство Алло, туди-сюди, свою адресу і вашу заяву.
Мені не дали не жодного зразка. Може, я не вмію писати шапки. Може, я не вмію писати заяву, бо мені не приходилось це робити. Звідки мені знати? Це потрібно бути хоч якийсь зразок. Я питаю за зразок. Мені, що ви не можете написати, типу, ну, я, я от утрірую трошки. Е, в общем, взагалі, я пишу сама цю шапку, без зразка, без нічого пишу. Складного нічого немає, я не, не тут не жалуюсь вам на це. А саме відношення таке, на мене так дивилось, нібито я в них краду гроші. Ну, тобто, дивно якось. Може, людина така. Мені дуже не сподобалось таке відношення. Нічого гарного з цього нема. Юрист мені повідомив, що юрист відповість мені через сім днів. Я питаю, як мені цю інформацію дізнатися через сім днів? Ми подзвонимо, ваш номер вже вказали. Ну, дуже хамовито все сталося якось так. Тобто, в чому питання? У мене до вас запитання. У чому суть відео цього? Якщо ви втрапляли в такі ситуації, будь ласка, я вас дуже прошу, як ви з цього вийшли? Що ви робили? Чи повернули вам кошти, чи товар, чи ви просто забили на це? Що ви робили? Я написала вчора до служби справ споживачів. Вони мені сьогодні відписались, що я не, я по більшій частині хотіла запитати, що можуть вони мені допомогти, але мені сказали, що я неправильно заповнила їх заяву, так скажемо. І я буду переписувати, відправляти їм заяву. Я, може, вони якось вплинуть на рішення цього юриста. Але нервів мені, якщо чесно, Алло дуже добряче потрепало, я, я не можу. Більше я там купляти нічого не збираюсь. Навіть якщо воно буде даром йти, я нічого не буду брати з того магазину. Бо коли виникали якісь проблеми з іншими магазинами, проблем таких не було. Вони все усували, ми розмовляли, там, що все добре. Але з таким нехтуванням та поганим відношенням до покупців я ще ніколи не сталкувалася. Так що пишіть в коментарях, що мені порадите робити. Дякую.